Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку. Ми продовжуємо грати в Manor Lords. І настав час купувати новий регіон. А, я згадав, відповідальність за вибір нового регіону я залишив на себе сьогоднішнього, грубо кажучи. Так, окей, дайте подумати. Тут є тварини, є залізо. Чи хочу я землеробством займатися? Так, землеробство — це на горі. Ось тут і ось тут. Бум! Наскільки тут ще питання в тому, наскільки мені потрібно це ваше землеробство. Так, окей, давайте подумаємо. Якщо йти сюди, ось землеробство, мені здається, краще сюди йти, тому що там достатньо буде взяти лісовпорядження подвою кількість ягід і збирати тут купу ягід. Прям справжню купу. І далі виключно йти кудись сюди. У нас ще залишиться 5. Це важкий плуг, пекарня 100%. Удобрення, що значно прискорює відновлення показників родючості, пасовище робити. Це 3. Блін. Вівці на пасовищах тоді не будемо брати, а скоріш садівництво і зрощування. І теоретично можна навіть ягоди не брати, а взяти вівчарство, вівці на пасовищах поволі розмножуються. До речі, о, у нас тут вівці вже є. І. Блін, 128 ягід. Можна взагалі 200 зробити ягід. Не більше 200 ягід на рік, це також цікаво лісовпорядження взяти. А вівці просто закуповувати. Блін, займатися фермерством. Чи тут? Чи взяти цей регіон? Бо цей регіон буде більш на чилі, тому що сюди ми візьмемо 3 з збирання, з полювання, візьмемо видобуток на глибині і, можливо, садівництво. І тут просто більш якось легко буде все йти. І мені дуже подобається цей регіон, чесно кажучи. Тут все якось більш-менш зручно розташовано. Довго думаю, довго думаю. Окей, тебе. Є. Так, ми тільки висунули претензію. Окей. У нас тепер шерсть є. Можу купити ще? А, так у нас 10 має бути. Все нормально. По ідеї маємо 10 закупити. У нас тільки 5. Тут я тільки двох бачу. Немає полів, житниці, так. Я думав, ви будете просто обмолом зерна займатися. Але ви цього не робили. Що прикро, до речі. Було б прикольно, якщо б ми ще пшеницю в зерно переробляли. І регіон захоплено. Доброго вечора. Тут. А як? Стоп. А як гроші перекинути або ресурси? У нас тут все по нулям. О, ось, табір поселенців треба. Так, де я хочу побудувати? Тут звірі, тут ягоди, тут руда і так далі. Теоретично, тут може бути церква і житло навколо вас. А я не можу взяти великі початкові припаси? Тільки скромні. Чому я не можу всі пообирати щось інше? Окей, прийняти. Чому ти якось прям посеред дороги розташувався? Некомфортно. Так, перше, що ми тут робимо? Ось тут і ось тут.
Будуємось. Це в нас табір мисливців, табір збирачів. Також хатинка дроворубів. Більш південніше. Скоріш, ось тут буде. І хатина дроворуба. Нехай всі розбудовуються. Так воно вись тут кількість їжі і пального. Мені не подобається, що ти нуль пишеш. Так, хатинка збирачів одного працівника. Табір мисливців поки що одного. Королівський податок підвищився, так окей. Так, якщо тут буде церква, уявимо. Давайте якісь перші 5 будинків. Як воно... Чому воно так зараз кидалось? І тут чомусь дорога до кінця не доведена була. Окей, давайте так введемо прив'язь, бо вона тут, скоріш за все, залишиться. Промокли припаси, що зберігаються під відкритим небом. Ну, дякую, що написали. О, до речі, ринок. Блін, я... <laughs> Ага. Давайте поки що ось тут будую. Та блін, що я... А, це ось тут. Припаси промокли під відкритим небом. Ну, буває. Але тут також так є. Табір дроворубів одного працівника. І хатина дроворубів одного працівника. Все. Це необхідний мінімум. Далі. Достатньо товарів та байдуже. А, я не можу завчасно поставити будувати вас. Давайте почекаємо одразу 10 деревини, щоб я одразу 6 будинків запланував. Тоді більше деревини треба. Так, ой, з'являється м'ясо, з'являються ягоди. Тут ми швидше будемо все збирати, просто тому що ближче йти. Блін, а в нас вже жовтень. На, тримайте. Я вже запланував хоча б 3 хати. О, що можу одну запланувати? Ще 2. Ось так 5. І ще б одразу 2 хати запланувати. Щось таке. Все, 7 хат заплановано. Хоча б щось. Хоча б щось. Так, табір дроворубів. Додатково. Можна робоча зона. Ти в першу чергу рубаєш. Давай ось тут обмежимось. І тут внизу я буду висаджувати просто ще. А тут просто, якщо ми будемо робити тут, тут будуть мігрувати звірі. Це погано. Звірі не можна мігрувати. Частина продуктів зіпсувалася через незгоду. Ну, <laughs> нема в мене можливості амбар тут вам дати. Так, тут трохи мені неправильно пише їжу. Тут їжу вашу пишуть. Може? Все, дякую. О, вже 3 будинки готові. Прекрасно. Пропозиція пального, пропозиція продуктів. А чому один тип? Та 2 типи їжі є. Ягоди є, м'ясо є, ще хліб є. Не, давайте без цього, без скарг. Вода. Нехай якось тут буде. Дуже високий пріоритет і церква. Далі для розвитку. А пропозиція одягу також не питання. Завдяки табору мисливців. Ну, давайте не опускати ліміт полювання 20. Якщо вода в вас є, вода є. О, рівень поселення збільшився. Ну, видобуток на глибині зараз йти не думаю, що треба. Та й трапперство мені зараз не потрібне. Так, давайте це все пізніше. В сенсі, у мене достаток регіону всього 50? Всього 50. Нам треба знайти, що продавати. І це буде взуття. Я одразу знаю, що це буде взуття. У нас буде багато, дуже багато шкур. У нас тут Дивіться, у нас зараз буде два вільних працівника ще. По ідеї. Один піде в пильну яму. Там досить пильно, але нехай. Ха-ха, типу жарт, пильна. Так, давайте десь для вас зробимо склад, а десь тут амбар. Сюди пильну яму. І по-хорошому б ще сиром'ятня. Давайте також десь тут, поруч з табором мисливців. Так, тут є щорічний королівський податок 211. Так, стоп. З цього регіону він також стягується? Тут же нічого немає. Так, стоп, ви хочете сказати, що тут стягується 211 податок? Чи це... А, це, напевно, зі скарбниці. Ой, ой. Садиба, податок. 10%. Стягується з цього. Так, це я розумію. Я сподіваюсь, цього вистачить. Так, там амбар побудували, щоб їжа не псувалася. Ні, сюди ніхто не заїжджає. Так, дуже важливо буде побудувати факторію і відкрити хоча б якийсь торгівельний шлях. Для цього треба ще хоча б парочку будиночків. Ось так. Ось так, ще парочку будинків. О, нормально, так, це з скарбниці стягується. Ну, 10% це прям навіть забагато. Просто в цьому поселенні величезний заробіток. І 10% з цього поселення це прям дуже багато. Прям дуже. А мені подобається, що це поселення таке прям максимально незалежне. Хліб є, овочі є. Знову ж, хліб ми випікаємо. Ми його випікаємо. Самі. І мед навіть трохи є. Яйці є, ягід нема. А, бо... Окей, давайте. А, ні, тут на постійній основі стоять люди, все нехай. О, тут ще одна родина заселилась. Вже хорошо. Швидше будуватись будемо. Так, вони в першу чергу чомусь будинки побудували. Як я розумію, вони будують по пріоритету, що найближче, те й будуємо. Сиром'ятня. На, давай одного працівника сюди. Пропозицію одягу перекриємо. Після пропозиції одягу необхідно буде деревина. Заїжджайте до мене, що вам не подобається? У мене все є. Зараз ще одяг буде. Все, у вас все перекрито, всі потреби перекриті. Зараз ще церкву побудую, прям, ну, все. Прям все перекрито. На пильну яму. Хоча ми нічого більше не будуємо, тому давайте останнього працівника на пильну яму. Нова родина є. І ви нам потім будете церкву будувати. І тут майже все вирубали. Давайте одразу на майбутнє. Халупу лісника. Ну, вона хорошо працює. Халупа лісника прям дуже хорошо працює. Да, але тут табір мисливців не встигає. За багатими покладами звірів. Можна буде навіть ще полювальника додати. 20 дошок є. Церква. Буде тут стояти. А позаду ось тут можна вже робити хати з городами. В принципі, я думаю, хатинки з пильної ями можна прибрати. Я перекинув халупу лісника. Ти висаджуєш десь тут дерева. Все. Тепер все, що ми виробимо, ми будемо вирощувати. Королівський податок підвищився байдуже. У нас грошей стільки, що ви навіть не уявляєте. Ну, ще плюс родина тут. Були б ще гроші. Були б ще гроші. Так, стоп, а я так не поставив факторію будуватись? Ні. Це найважливіше, що нам зараз. Одне з найважливішого.
Давайте десь тут, бо, скоріш за все, я буду або дровами торгувати, скоріш за все. І тут би додати ще б. Були б вільні родини, я б спокійно ще додав на хатину збирачів і на полювання когось. І церква. Є. Дякую. Далі нехай факторію будують. Ага, тут ніхто не заселився. Ось тут хтось є. Та нам нічого не коштує. Покращити їх нічого не коштує. Але в них потреби збільшуються. Так, торгівля. Теоретично можна дошки по дві монетки продавати. Овочі можна також, до речі, продавати. Цікаво. Так, окей. Тут далі нічого не можу. О, ми можемо навіть бойові луки з самого початку робити. Продавати бойові луки? Бойові луки? Так, факторія. Ну, проблема в тому, що ми вже тут продаємо бойові луки по 5. Треба було менше там продавати. Але ми малі щити не робимо. Не робимо ж? Ні, я б запам'ятав. Так, окей. Малі щити робляться чисто з дошок. Якщо я когось покращу на виробництво малих щитів. А, але. Так в будь-якому випадку тебе. Давайте двох. Поставлю на підвищення. Я ж можу просто тут перевірити, що я зараз хочу перевірити. Припустимо, є ти. Якщо я тебе вирішу підвищити, це майстерня тесляра. Майстерня тесляра безкоштовна. А сюди чому не можу? А, тут. Стоп, що? В цьому поселенні нема дошок? Ви смієтесь з мене? А, можливо, всі дошки переробляються у нас. Ну і доступ до таверни. Ти що ти? Так, Ель є? Ой, солод. Солод є. Це вони не встигають просто переробляти. Мені ще одну тут. Ще одну пивоварню треба? Бо саме у вас тут не зберігається воно. Пиво, якщо б вони не встигали якось забирати, продавати, проблема була б в іншому. Так, лавка лучника. Перебудова для пивоварні. Все. А я поки що повертаюсь до вас. Якщо зараз покращення до тесляра. Майстерня для тесляра просто 4 коштує. І продавати щити. Маленькі щити, які я можу продавати через факторію. Майстерня тесляра. Вперед. Найвищий пріоритет будівництва. Ну, в плані. Так, це наші гроші. Це будуть наші гроші. Але. Мені зараз доведеться повертати працівника в пильну яму і в факторію. І в мене не буде працівників зараз знову. При цьому все житло в мене тепер забите. Пух, ще хоча б. Хоча б 3 житла. Ось так. Але непогано, як для початку. <laughs> У нас 3000 скарбниця. Ну, то як себе почуваєте, нормально. Мені вдалося тут більш-менш нормальне поселення побудувати. Теоретично можна навіть одяг робити. Але куди ще більше. Це поселення максимально незалежне. Я б навіть зняв тут земельний податок на якийсь час. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якийсь поселення будівельний симулятор, то по посиланню в описі. Я зможу, ну, ви зможете знайти мою гру Hexity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!